Шановні, 2014 рік за 2000 надходження податків і зборів, інших обов'язкових платежів і трансфертів з державного бюджету до загального фонду складав 1 мільярд 22 мільйона гривень. Порівняно з 2013 року він був збільшений на 43 мільйона. Вперше за останні роки ми в цьому році, в минулому році виконали план по надходжень від податку на землю. Він склав більше 50 мільйонів. Більше 3 мільйонів гривень ми отримали від оренди за оренду майна, яке здається в оренду комунальної власності. Разом з тим зменшились надходження по продажу майна, зменшили надходження по продажі земельних ділянок, і це, як я вважаю, є позитивний факт, тому що воно не продано, значить, може бути продано в цьому році, і це будуть додаткові надходження у наш кризовий період. Із загальної суми видатків бюджету на галузь освіти у нас було направлено 289 мільйонів гривень, на охорону здоров'я 151, культура 24. Заробітна плата з урахуванням медикаментів, продуктів харчування, комунальні послуги та енергоносії направлено 500 мільйонів гривень. Слід відмітити, що депутати міської ради в минулому році не допустили зменшення надбавок до заробітної плати вчителям, не зменшили фінансування медицини. На соціальний захист населення витрачено 17 мільйонів гривень з приростом більше 8%. З них на виконання місцевих програм соціального захисту 3,4 мільйона. За рахунок власних ресурсів бюджету міста системі житлово-комунального господарства виділено на проведення капітальних ремонтів житлового фонду, зовнішнього освітлення, об'єкти благоустрою більше 39 мільйонів рублів або в 1,3 рази більше минулого з 2013 роком. Видатки бюджету 2014 року збільшилися в два рази і склали 42 мільйона гривень. За рахунок всіх джерел фінансування проведені капітальні ремонти вулиці Кірова, Покровської, Глинки, Ліванівського, Металурга, Жадова, Десантникої, Варшавської та інші. Капітальні ремонти прибудинкових територій і встановлення світофорів. Проведені капітальні ремонти 41 закладу освіти, 15 закладів охорони здоров'я, 226 об'єктів комунальної власності. Для закладів охорони здоров'я придбано лікувально-діагностичне обладнання на суму біля 4 мільйонів гривень. Ну і самий сучасний такий апарат УЗІ для четвертої лікарні скорої допомоги. Виділялись кошти районним місті радам на соціальні заходи у сумі 90 95 мільйонів в рамках тисяч проведення заходів по мобілізації по підготовці з бюджету виділено 162 тисячі гривень на придбання бронежилетів, спецобладнання для військових. Таким чином, протягом 2014 року, не дивлячись на складні умови фінансування та в умовах жорсткої економії, вдалося забезпечити темпи зростання власних податкових та неподаткових доходів більше як 8,6%. Разом з тим, в зв'язку зі списанням у 2011 році 11,7 мільйона гривень погашення середньострокових казначейських позик, які були отримані ще в 2011 році. Крім того, 5 мільйонів списали із нас коштів, які були заплановані на ремонт доріг і проведений ремонт цей доріг, але і положено у казначейство, але казначейство не провело оплати, а повернуло ці кошти до державного бюджету. І ще в нас одно таке виникло таке обставина, що у нас передали нам, ну, скажімо прямо, що нав'язали нам нашу лікарню, яка обслуговує рудоуправління сьогодні, і дали на її утримання всього 2,6 мільйона, в той час, як за минулий рік там витрати по утриманню больниці склали більше 10 мільйонів гривень. Починаючи з 2014 року, ми вчасно виплачували заробітну плату всім бюджетникам, практично розрахувалися по кредиторській заборгованості, і зараз іде активна робота з підготовки до проведення ремонту доріг, тротуарів, покрівель. Рік пройшов без казначейських позичок. Крім того, на програму соціального захисту учасників антитерористичної операції направлено у 2014 році 1,4 мільйона гривень та передбачено на 2015 рік 3,8. На сьогодні ми маємо недостатність освітньої та медичної субвенцій з державного бюджету, як я вже казав, вона складає 40,5 мільйона гривень і складається з тих сум, які я називав. Ми займаємося цим питанням для покриття субвенції, якої у нас не достає. І з цією я особисто був у першого заступника міністра фінансів Уманського, підключені до цього народні депутати, в частності нам в цьому плані допомогу оказує депутат Яриніч, і ми зараз займаємося, щоб це. Але, не дивлячись на це, що в нас є такий розрив, навіть якщо нам його не вдасться компенсувати за рахунок того, що бюджет нам його виділить, все одно ми за рахунок внутрішніх резервів ми винайдемо можливість, і ця сума буде покрита, і тому будь-які толкування на цей счет по бюджету, вони в нас на сьогодні збалансовані.
Для вирішення питання, я вже казав, разом з тим, ми мало покладаємося, я вже казав, і на Верховну Раду, і на Кабінет міністрів, бо всі ми бачили, що у нас сьогодні відбувається і як вирішуються питання, тому ми ці питання будемо вирішувати на місці. Бюджетом 2015 року прийнятий в сумі у нас 1 мільярд 43 мільйона, із якої на розвиток міста направляється 56,1 мільйона, в тому числі це реконструкція господарчого блоку пологового будинку по вулиці Олени Журливої 2 мільйона, реконструкція проїжджої частини Орджонікідзе Колгоспної між вулицею Київською та Братиславською 700 тисяч, будівництво пішохідного містка через Інгул по вулиці Каховської 700 тисяч, проектна документація на будівництво автомобільного моста через річку між вулицею Балтійською та Московською 200 тисяч. Я хочу всім повідомити про те, що ми розробили зараз програму і ми будемо її втілювати в життя про те, щоб такими ж мостами, про які, скажімо, сьогодні цей міст уже, я можу сказати, побудований, він уже є через річку Інгул, ми повинні з'єднати вулицю Родімцева і Полтавську, це всім зрозуміло. Вулиця в нас іде слідуюча між поліклінікою рудоуправління і 40-річчям перемоги. Крім того, з'єднаємо мостом Савіновку, Горний посілок і Кущовка, що буде. Це значно облегчить сполучення цих мікрорайонів, це зменшить навантаження на транспорт і це буде більш удобно для наших людей. Ми 500 тисяч запланували на облаштування Алеї Слави, де захоронені наші воїни, які погибли в антитерористичній операції. Замовили проєктну документацію, вона виробляється на міст, як я вже називав, який з'єднає у нас Балтійську з Московською, і будуть інші. Причому я хочу сказати таким чином, що це буде процес незворотній, і це всі роботи будуть виконані, тому навіть якщо зміниться влада, то вже люди самі не дадуть, щоб це не зробили, тільки тому, що буде виготовлена документація, люди будуть про це знати, і це в нас буде робити. Пріоритетом в цьому напрямку буде найперше сфера діяльності в галузі в нас освіти, школи, дошкільні заклади. У нас будуть заклади охорони здоров'я, це капітальний ремонт поліклінік, пологових будинків, це придбання медичного обладнання. Будуть направлятися кошти, вони заплановані на розвиток культури, розвиток фізкультури і спорту, на ремонт жилищно-комунального господарства, покрівель житлових будинків, ліфтів, мереж зовнішнього освітлення, внутрішньобудинкових доріг передбачається більше 15 мільйонів. Капітальний ремонт доріг міста 13 мільйонів.
Так що у нас усі видатки передбачені, і в нас є всі підстави сьогодні сказати те, що ми, така задача поставлена, і з початком 1 квітня, а ми почнемо з 2, бо 1 квітня це не той день, коли починають любу роботу, тому і з 2 квітня ми повинні включитися в роботу по проведенню робот благоустрою нашого міста. Для цього буде зроблено все, і в цьому ніхто не повинен сумніватися. Друге питання, яке б я хотів сьогодні затронути, що є такі питання, як питання жилищно-комунального господарства, і чому я на ньому зупинюсь, зараз ви мене в цьому плані зрозумієте. Дивіться, довгий час, починаючи з 91-го року, коли почалась приватизація житла, житло приватизовувалось, в 92-му році вийшов другий закон, в 2004 році вже у нас був прийнятий совершенно новий закон, який трактував. Таким чином, дивіться, житло люди приватизували. Квартира у жильців приватизована, але кожен наш мешканець, він думає, що його квартира закінчується його порогом або тими квадратними метрами, які він в даному случаї, як він вважає, викупив цю. Тут була помилка тоді, ця помилка не виправлена і до сьогодні, що получилося таким людом, що люди квартиру приватизували, а в собі психологічно люди і до сих пор вважали за те, що вони як комунальної власності. Це з людини з одного боку, з другої сторони і з боку влади, яка, в принципі, за рахунок того, що були створені централізовані підприємства по обслуговуванні, вважають його до сьогоднішнього дня, що це комунальне майно. До чого я це веду? Я веду це до того, що ми повинні переломити психологію людей і себе. Найперше, люди повинні зрозуміти і знати то, що разом з приватизацією квартири він є і має частку ту, яка знаходиться, чи це підвал, чи це каналізація, чи це вода. Все це він є цього, і він повинен відповідати за це все. Тому, коли ми сьогодні столкнулися із питанням тим, що війна на Сході, показала, що сьогодні ми повинні займатися не тільки господар, не тільки ремонтом, але й повинні думати про те людей, що може бути з людьми на випадок тих трагедії той, яка відбулася в Донецьку, Луганську, Дебальцево, і можна називати багато. Тільки там люди зрозуміли сьогодні, що таке війна і що таке найпростіші укриття у будинках. Тому ми сьогодні проводимо велику роботу по приведенню до порядку підвальних приміщень. Але дуже прикро є те, що я скажу, що ми займаємося цим кожен день по неділям, по вихідних днях, їздимо по підвалам і дивимося, іноді ми не можемо знайти, як відкрити підвал.
Нам треба зламати психологію і переубедити наших людей в тому, що підвал, який є під ним, це його життя його, це життя його сім'ї. На викиду, не дай Боже, у нас мирний час сьогодні, і у нас нема підстав сьогодні робити паніку, але завжди підвальні приміщення повинні знаходитися в певному стані. І ми сьогодні виділяємо на це кошти за рахунок наших жилищно-експлуатаційних об'єднань. Ми хочемо провести в кожному домі, де є підвал, провести текущий ремонт такий, що це буде йти побілка, це буде йти освітлення, це ремонт ступеньок, це ремонт дверей. І на всякий случай ми будемо готувати все обладнання, яке буде для цього потрібно. Але цього повинні хотіти люди, і людям це нам потрібно доводити і доводити те, що це є крайне, крайне необхідно, і життя набагато дорожче, ніж ті стекляні банки, які стоять у підвалах і вони позакривані. Цю роботу ми сьогодні повинні проводити, тому що якщо ми цієї роботи не будемо зараз проводити, значить це ми іще раз підтвердимо те, що ми прожили в мирі, і це дуже гарно, і я хочу, щоб всі люди і завжди жили в мирі. Але коли ми живемо в мирі, ми повинні думати і про те, що може настати і якийсь такий критичний час, який зараз настав, як на сході України. Ще я хочу сказати ситуацію така, яка, в общем, у нас зараз в місті складається, не в місті, складається по всій Україні. Всі бачать, як, в принципі, зріс долар, як зростає заправка, як виростають ціни на газ. Скажімо, що у нас останні були ціни на газ 9 гривень, коли нас встановлювались тарифи. Зараз нас водіїв практично вимагають підвищення тарифів на перевезення пасажирів. Сьогодні скажу так, щоб ви знали, подивитесь вечором по сайтах, що сьогодні забастував Ніколаїв, не виїхала ні жодна маршрутка. Тому ми завтра на виконкомі будемо розглядати питання тарифів. Зрозуміло, що ми абсолютно розуміємо тому, що все підвищилось, окрім зарплат і пенсій, але якщо ми не приймемо рішення такого, що в принципі на предмет підвищення тарифів якусь на перевезення пасажирів, а на сайті вивішені всі пропозиції, які надавали перевізники, ми можемо просто залишитися взагалі без транспорту. Тому я хочу, щоб ми всі розуміли, що це життєво необхідний шаг і від нього ми нікуди абсолютно не підемо. Тому сьогодні на нашому зібранні, яке ми проводимо сьогодні, я б хотів, щоб всі висказали. Кожен висказав свою точку зору, висказав своє бачення, і ми, в принципі, зрозуміли друг друга. Чому ми проводимо це якраз сьогодні? Ми проводимо це якраз сьогодні, тому що це наступила весна, наступлять роботи, і то, що було не враховано, ми його обов'язково будемо враховувати у нашій роботі. А зараз я вам всі дякую за увагу, і, як бачите, я виконав ваше прохання, щоб скоротитись. Дякую.